Вітаю усіх гостей мого каналу та шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Колись я забуду метушню і сірість буднів, порожнечу. Забуду я від себе втечу і всіх не тих, і тих, що крали сміх. Колись. І буде ранок, буде день, і ясне світло, і буде вечір, буде ніч, і будуть зорі, які світять на долоні, як створював Творець. І поряд буде друг, що радості дарує рух. Колись із гучних звуків буде тільки грім, але втім я насолоду буду брати. І буде так, що у кожного своя є хата, де є діти, мама та тато.